Навчати так, щоб це навчання приносило учням радість, успіх і задоволення. З таким кредо я здійснюю свою педагогічну діяльність, тому постійно навчаюся сама. Обираю для себе дистанційні курси, проблеми яких мені мало відомі і цікаві, апробую різні сучасні методики і технології, намагаюся постійно йти в ногу зі своїми учнями. Обираю для навчання такі методи і форми, які цікаві дітям. На уроках словесності постійно застосовую І К Т, створюю інтерактивні вправи і завдання. Технологія виготовлення лепбуків охоплює широкий спектр опанування практичних навичок, які можуть знадобитися у реальному житті: пошук і систематизація інформації, медіаграмотність, дизайн, інженерне мислення. У процесі створення лепбуку клас працює над однією темою і вдосконалює навички командної роботи. Самостійно створений лепбук свідчить про опанування певної теми. Тому на уроках узагальнення знань з певної теми з мови ми з учнями п'ятих-шостих класів виготовляємо лепбуки. Це дає можливість повторити і узагальнити набуті знання. Ментальні карти – це зручний інструмент для відображення процесу мислення і структуризації інформації у візуальній формі. Таким чином, ментальні карти можна використовувати, щоб застенографувати ті думки і ідеї, які проносяться в голові, коли ви роздумуєте над яким-небудь завданням. І навпаки, ментальні карти дозволяють так оформити інформацію, що мозок легко її сприйме, бо інформація записана мовою мозку. На уроках української мови складання карт допомагає розблокувати творчу уяву, скласти план написання, наприклад, есе, знову ж таки повторити та узагальнити набуті знання. З їх допомогою на уроках літератури можна резюмувати книги, вірші і п'єси, а після прочитання і аналізу твору це своєрідне складання його літературного паспорту, адже на карті ми групуємо образи, визначаємо тему та ідею твору, символи, художні засоби і мову твору персонажів, що дає можливість краще запам'ятати твір і використати при підготовці до ЗНО.
Інструменти для створення ментальних карт: MindMeister, MindMap, Mindomo, Google, Draw точка io та найпростіше за допомогою автофігур у програмі Microsoft Word. Використання вчительського блогу в процесі вивчення української мови сприяє розширенню світогляду школярів, побудові міжособистісних відносин та посиленню відповідальності за результати власної роботи. Маю власний блог вчителя, де зібрані власні матеріали по роботі над науково-методичною проблемою, інструктивно-методичні матеріали, розробки уроків та позакласних заходів, а також посилання на блоги для дистанційного навчання учнів з мови і літератури. Ці блоги я почала наповнювати ще під час першого дистанційного навчання, оновила для другого, а зараз постійно наповнюю для тих дітей, які з певних причин не відвідують школу. Тут я розміщую не лише завдання, а й додаткові матеріали для опрацювання, схеми, таблиці, відеоуроки, тестові завдання, створені у Google формах, біографії письменників та невеликі документальні відеосюжети про них, які використовую і під час проведення звичайних уроків. Під час дистанційного навчання я використовувала сервіс Google Class. Він допомагає заощадити час на перевірку завдань, ефективніше організувати роботу та організувати зворотній зв'язок з учнями. Google Class – це новий інструмент від Google Apps for Education, за допомогою якого можна швидко створювати й упорядковувати завдання, надавати результати перевірок, коментувати здані роботи і легко спілкуватися з учнями. Завдяки Google Class учні можуть зберігати свої робочі файли і виконувати завдання на Google диску та спілкуватися з вчителями і однокласниками напряму. У Google Класі можна працювати з Google документами, диском і Gmail. Вчитель може створювати і збирати завдання в режимі онлайн, переглядати, хто вже виконав завдання, а хто ні, а також надавати результати перевірки у реальному часі кожному учневі. Також можна робити оголошення, ставити запитання і залишати коментарі для учнів у реальному часі. Це дає змогу налагодити постійний зв'язок також із тими учнями, кого нема в школі через певні причини, не тільки на заняттях, але й позакласний час. Google Class автоматично створює папки на диску для кожного завдання та учня. На сторінці завдань вони завжди зможуть дізнатися, яку роботу їм потрібно виконати.
Формуюче оцінювання полягає в тому, що вчитель та учень у процесі навчання шукають інформацію для розуміння того, як саме проходить процес навчання. Численні дослідження та звіти доводять, що формуюче оцінювання є надзвичайно ефективним способом підвищення досягнень учнів. Це питання зацікавило мене під час вибору дистанційних курсів при Кіровоградському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, адже вважаю для себе найпершим завданням саме підвищення досягнень учнів. Успішно пройшовши ці курси, вирішила спробувати. В цей час саме постало питання вибору для роботи нової науково-методичної проблеми. Після опрацювання безлічі науково-методичних джерел з даного питання почала впроваджувати елементи формуючого оцінювання, спочатку на уроках інформатики. Дійсно, це сприяє навчанню, проявляється у сильнішому почутті власної гідності учнів, включенні в процес навчання, самостійності, вмінні співпрацювати та свідомому і відповідальному навчанню. Навчальні досягнення з інформатики не лише покращилися, а діти зацікавилися таким підходом до навчання. З цього навчального року я почала впроваджувати елементи формуючого навчання на уроках мови і літератури. Учні мають право знати, для чого, до чого прагне вчитель, які цілі ставить перед ним та перед собою. Це знання є необхідним для належного перебігу їхнього процесу навчання і підвищує їхні шанси на досягнення успіху. Знання мети посилює мотивацію учнів до навчання і відповідальність за нього. Є користь і для вчителя, адже при плануванні уроку я замислююся, для чого я навчаю цієї теми і як це може знадобитися учням, завдяки чому урок стане більш ефективним. Представлені цілі треба подати так, щоб учень їх зрозумів, а наприкінці теми необхідно перевірити з учнями, якою мірою поставлених цілей було досягнуто. Учні потребують інформації про свою роботу та досягнення. Бали, що підсумовують роботу, які я виставляю учневі, не є корисною інформацією. Для того, щоб учень міг використати оцінку в процесі навчання, вона повинна мати форму вичерпного коментаря, зворотного зв'язку. Саме на це та вищезазначені методи роботи і допомогли мені якісно організувати дистанційне навчання, адже саме з моїх предметів найвищий відсоток залучення учнів до онлайн-взаємодії. Кожен урок мови чи літератури я детально продумую, добираю оптимальну структуру та цікаві завдання не лише з підручника, а й з інших джерел.
На кожному своєму уроці використовую мультимедійне обладнання та необхідне програмне забезпечення. А ще створюю картки формуючого оцінювання, де до кожного завдання розробляю критерії оцінювання. Учні одразу розуміють, за яку форму роботи, яку оцінку можуть отримати. Під час виконання завдань вони здійснюють самооцінювання, а при перевірці виконаних вправ я виставляю свою оцінку, при цьому аргументуючи її та коментуючи. Це стимулює дітей до навчання, адже вони самі розуміють, на що треба звернути увагу. На перший погляд здається, що це надзвичайно складно і займає багато часу на підготовку до уроку, але коли входить у систему і видно результати роботи, повірте, зовсім не складно, недовго, навіть захоплююче. І найголовніше, відчуваєш задоволення від своєї роботи. Інструменти, які використовую при роботі: контрольні аркуші, опитувальники, таблиці знають, цікавить, дізнався, Google документи, ментальні карти, віртуальні дошки, форми, звіти, інструменти швидкого зворотнього зв'язку. Дякую за увагу. Бажаю всім успіху у роботі.